Теренс Кроуфорд сподівається перевершити досягнення Шугара Рея Робінсона. Чемпіон WBA в першій середній вазі вважає, що навіть Шугар Рей Робінсон не піднімався вгору на три категорії і не бився з абсолютним чемпіоном. Коли ви говорите про всіх цих інших боксерів, хто з них зробив або досяг чогось схожого? Коли ви говорите про Шугара Рея Робінсона, він ніколи не піднімався на три вагові категорії вище і не бився з абсолютним чемпіоном. Альварес – один із найкращих боксерів світу, сказав Кроуфорд. Відомий американський промоутер, а у минулому зірковий боксер Оскар де ла Хоя також висловився про цей поєдинок. Якщо Кроуфорд зможе це зробити та переможе Канело, то цей боксер стане найкращим в історії. Якщо Теренс його переможе, то він стане месією серед боксерів, сказав Оскар де ла Хоя. А YouTube канал журналу The Ring опублікував аж 17-хвилинний відеоролик до поєдинку Альварес Кроуфорд. Наскільки цей поєдинок важливий у світі боксу.